Всім привіт-привіт, Козіроги! Друга декада. Це люди, які народилися з 1 січня по 10 січня. Цей період людями розпоряджається Марс. А Марс дарує такими здібностями, як підпорядкувати своїх оточуючих в свою сторону, звертати на себе увагу. І люди, вони дуже замкнуті. Дуже важливі роки – це 16, 24, 30, 33 та 57 років. Символом цих людей, народжених в цей період, це терлич жовта. Незважаючи на вроджену сором'язливість, ці люди вперті, завжди завершують все-все, що вони задумали. Вони відрізняються цілеспрямованістю та енергійністю. Свобода означає для них дуже багато. І звідси вони дуже спілкуванні, завжди у них багато друзів. І щоб завести з ними дружбу, це дуже треба постаратися. А якщо вони піддаються, то ця дружба буде міцною, надійною та надовго. Тому не зволікайте, козероги другої декади, ставте вподобайки, пишіть коменти. Якщо треба ще більше інформації, дивіться далі, у мене дуже багато корисної інформації. Па-па, до зустрічі!